Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Школа для собачок DRED». Ми хочемо відзняти, як виховувати собачку з нуля. Отакі пару випусків, які ви зможете подивитися і навчити свою собаку. Для цього випуску ми взяли вижлу. Який зараз вік, Саші?
Їй зараз 3 місяці.
Дивіться, це саме ідеальний вік для того, щоб починати навчання з собакою. Ви зараз подивитеся, який підхід в нашій школі, як ми починаємо займатися собачкою, як ми її готуємо, як у нас іде процес, як ми закріпляємо знання, і це все будемо розповідати на протязі всієї зйомки. Якщо вам буде цікаво це, ви напишіть в коментарях обов'язково, нажміть на паузу і напишіть, і що конкретно цікаво, це важливо. Дивіться, не пропустіть, якщо у вас виходить робити класні результати, напишіть нам про це. Все, ми починаємо. А з вас лайк, підписка і коментар, наскільки вам це підходить конкретно таке навчання з цією собачкою чи з іншою. Саш, давай коротко зараз. З чого ми починаємо заняття? Це вже другий день у нас ця собачка, якісь там мінімальні моменти, що ми робили вже з нею і що ми можемо дати за поради людям, які зараз нас будуть дивитися.
Так, дивіться, перший момент, у нас дуже активна собака, він дуже багато нав'язує поведінки, дуже багато стрибає, він не вмів неправильно їсти з рук, неправильно себе поводить, тобто при зустрічі він постійно пригає на людей, він постійно всіх залапує. Тому перших 2 дні ми адаптувались, ми знайомились один з одним, вчились більш-менш виконувати якісь команди і показувати правила. Тобто така поведінка була завжди. Зараз він вже більш-менш добре себе поводить і розуміє, що потрібно сісти, за це отримати шматочок.
Перед тим, як займатися, ми робили якісь маніпуляції з собакою.
Ритуал.
Оба, побігла, диви, побігла, що там? Ага, щось смачненьке, пилісос, пилісос в залі, це нормально. Бачите, от вам вся поведінка, все на відео видно. Перед тим, як собачка приходить в зал займатися, перші моменти, що ти робиш, Саш? Давай дамо пораду тим, хто нас буде дивитися. Це собачка зараз голодна?
Так, дивіться, у нас собака завжди на заняття йде голодною. Вона не кормиться зранку перед заняттям, або якщо це вечірнє заняття, вечірнє годування відміняється, тобто собака їсть вже на занятті м'ясо.
Дивіться, друзі, перед тим, як почати заняття з собакою, перше, що потрібно зробити, це вигуляти собаку, щоб вона зробила всі свої базові потреби, бажано на вулиці, а не в тому місці, де ви займаєтеся. Дуже важливо розділити процес навчання і процес вигулу, тому що якщо собака зрозуміє, що вона може сходити в туалет під час навчання, це не дуже добре, тому що навчання – це процес, а вигул – це теж процес, і треба привчити собаку. Спочатку ми йдемо в туалет, ми гуляємося, граємося і ходимо в туалет десь в місці, в якому ми вигулюємо, а потім ми починаємо займатися. З чого ми починаємо? Перше, повинна бути вся готова амуніція для того, щоб навчати собаку і не відволікатися, не дергатися, не бігати. Наприклад, якщо треба повідочок, нашийничок, контролер чи інші нашийники, там шлейки чи ще щось для навчання, там Рулетки, повідочки короткі, повідочки довгі. Будь ласка, це все заздалегідь підготуйте. І саме головне, те, на чому ви будете займатися, а це, скоріш за все, м'ясо. Які види м'яса ви можете подивитися в інших роликах, головне, щоб вони були нежирні. Якщо ми підготувалися, ми вже взяли сумочку, в якій ми будемо тримати ласощі, ми беремо з собою м'ячики, якщо треба ігрову мотивацію підняти. Після цього, коли ми готові, собачка сходила в туалет, готова, можна розпочинати заняття. Але перед цим, коли, наприклад, ми заводимо в зал, ми собачку знайомимо з місцем, де ми будемо займатися. Декілька кругів ти проходиш з нею, собака понюхалася, вона зрозуміла, що для неї ця площа знайома вже, запахи всі знайомі. Після цього собака не буде такий показувати інтерес до чогось, да? Вона не буде занюхувати активно, як проходячи сюди перший раз. Після цього ми тільки починаємо заняття. Ми працюємо з роботою на концентрацію собачки. Зараз Саша покаже, як ми це робимо. Собачка повинна підійти і сказати: я готова з тобою працювати, давай зі мною комунікувати. Як це відбувається, зараз Саша покаже. Собачка може відволікатися, ми чекаємо, поки вона підійде і сяде напроти, скаже: давай я буду з тобою працювати.
Так.
Якщо собачка сяде, значить вона в принципі готова працювати, скаже, що я готова, давай працювати. Давай подивимося, як це буде.
Як вже було озвучено, ми завжди починаємо з того, що собака обнюхає зал, орієнтивна поведінка. Тобто ми починаємо ходити з собакою, собака собі гуляє, і кожного разу, коли вона починає нав'язувати нам деяку поведінку, будь-яку, тобто звертає увагу, хоче виконати якусь команду, ми це підкріплюємо. Так. Собака заспокоїлась, сіла переді мною, я обов'язково її за це підкріпив. Якщо ми бачимо, що собака почала концентруватися на нас, на м'ясо, ми продовжуємо підкріплювати цей стан і плавно переходимо вже, так сказати, в робочий режим.
Дивіться, Олександр зараз працює і собачку підлаштовує під себе, працює в наведенні. Треба навчити собачку, щоб вона їла. Коли вона буде їсти, вам буде простіше її керувати. Якщо скажуть, а моя собака не їсть, я не вірю, всі собаки їдять. Просто у деяких собак менша харчова мотивація, у деяких більше. І якщо ви не зробите харчову дисципліну для собаки, то навчання у вас буде виходити гірше, чим у тих собак, які дуже гарно їдять і вміють це робити. Собачка спочатку прикусувала руки, зараз її вчать правильно їсти з руки. Це дуже важливо. Коли вона вже буде гарно їсти з руки, вона зможе ходити в руці в наведенні, нам простіше з нею буде працювати. От показую, це, наприклад, рука, ми ведемо собачку, ось ведемо, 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 вона підходить, сідає, ми її саджаємо. Оце саме головне. Навчити собаку ходити в наведенні, вона бачить мішень, вона сюди втикає носик, ходить, і нам простіше регулювати голову собаки. Отак вона йде, ми ведемо, потім раз припідняли і посадили. Те саме з командою лежать. Вона йде, ми отак от кладемо собачку, і вона виконує команду. Зараз попробуємо показати вам на прикладі, якщо бачите, вона просто йде за рукою. Дивіться, все дуже просто. Оце називається наведення.
Ідемо, працюємо. Собачка, якщо вона сідає, дивіться, вона сіла, виконала правильно, з'їла шматочок. Правильно, Саша? Тобто кожен раз, коли вона виконує правильно команду, вона з'їдає шматочок.
Да.
Сидить слухняно і чекає. Поки ще це не називали командою, правильно я розумію?
Ми команду називаємо тільки тоді, коли собака вже повністю розуміє, що від неї вимагають саме в наведенні. Тобто, якщо собака розуміє, що треба лягти за рукою, ми можемо поступово додавати вже голосову команду. Тому що доки ми не вивчимо сам навик, ми можемо зіпсувати команду, повторюючи її або виконуючи її з помилками.
Ще раз розповім, дивіться, якщо собака не знає, що таке команда сидіти, а ви не можете ще їй пояснити, собака робить помилку, наприклад, сідає криво, неправильно чи не досідає, а ви їй говорите сидіти, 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 то ви вчите робити неправильно. А спочатку Олександр вчить собаку, як їй правильно зайняти позицію, сісти чи лягти. Дивіться, він команду не називає, а робить. І вона може підніматися, нічого страшного. Але коли собака зрозуміє, що за дію вона робить, наприклад, вона іде, іде, вона лягла, лягла і лежить. Ми даємо шматочок, вона зрозуміла, що ми даємо шматочок. Потім вона там іде, сідає, ми даємо шматочок, маркер шматочок. Через деякий час вона буде знати, що це за положення, ви підходить, сідає. Я правильно роблю, дай шматочок? Да, вона з'їла шматочок. Підходимо до неї, опять ведемо в наведенні, кладемо, собачка з'їдає шматочок, вона зрозуміла, що в цьому положенні з'їдає шматочок. І ми так робимо багато повторень до тих пір, поки собака вільно не буде лягати і сідати. Після того, коли вона знає це, ми кожен раз маркируємо, маркируємо, а потім, коли собака сідає, ми знаємо, що вона вже сідає. Ми називаємо це командою сидіти. Вона йде, ми знаємо, що вона сяде, сидіти. Потім лежати, вона лягає, ми теж маркируємо. Коли вона знає дію, дуже добре і вивчила, після цього ми тільки називаємо це командою. Дуже добре, тому що в нас не буде бадань з собакою. Коли вона робить неправильно, ми це називали сидіти, а потім вона робить правильно, ми теж це називаємо сидіти. І вона подумає, а чому коли я сідала криво, це сидіти, і коли рівно, це теж сидіти. Вона для себе повинна зрозуміти, де правильно, а де неправильно. То ми потім будемо підкріпляти тільки правильну позицію, коли собачка сідає чітко і рівно. Якщо ми все зрозуміло пояснюємо, поставте плюсик в коментарях і ми продовжуємо далі. Ми зробимо що? Проходочку, підзив команди сидіти і лежати без команди, а тільки покажемо, що ми робимо з собачкою, щоб вона розуміла, що від неї хочуть. Зараз це підготовка до фліпу, правильно? Ти відходиш і заводиш її на фліп.
Да, я вже вчу собаку правильно закручувати і займати позицію біля лівої ноги. Так само, дивіться, я поясню зараз собаці, що є виконання деяких навиків, але я це не озвучую як команду. Спочатку я вчу собаку. Пояснюю, як правильно це зробити і за що він саме отримує шматочок. Зараз ми вчимось заходити на фліп, перехід із фронтальної позиції в основну.
Скажімо, зараз навчаєш технічно виконувати команду, щоб собака зрозуміла, наскільки правильно треба зайти і сісти. І вона зараз получає кожен раз правильно чи неправильно, вона получає за те, що вона просто підійшла. А потім ти будеш дивитися, де вона краще сяде, як краще і швидше виконує, тоді ти будеш більше вже підкріпляти ту поведінку, яка найкраща, правильно?
Да, дивіться, потім починається варіативне підкріплення. Ми обираємо найкраще виконання і саме його закріплюємо. Закріплюємо чим? М'ясом та маркером.
Так, зараз ми подивилися, як ти на фліп виводиш, як саджаєш. Можна зараз пройтися, покажемо, як привчити собачку до команди поруч. Зараз ми це будемо робити, але жодної команди ми давати не будемо. Ви зараз подивитеся, ми собачку привчаємо тільки для дій, які вона повинна робити. Навчитися ходити за рукою та виконувати команди без команди. Команди без команди. Давай почнемо з тої сторони, йдемо туди. Фіксуємо собачку в руці, в мішені, вона стоїть. І зараз будемо починати рух, як команда поруч робиться, але не називаємо це командою. Що, потихенечку пішли, да?
Пішли.
Все, зупинка була, відволікається на камеру. Трішечки пройшли рівніше, поставили, це було сидіть. Дивіться, раз, сидіть, сидіть, сидіть. Декілька разів виконали команду сидіть, собачка просто йде і виконує щось. Дивіться, це вже на фліп подвели, посадили, поклали, команду не даємо, бачите, фіксуємо. І підкріпили те, що собачка лежить. Ще раз підкріпили за те, що лежить. Там ножка запутана у нас. Дивіться, без підзиву собачка підходить, бачите?
І ще.
Два-три підзива робиться. Собачка зрозуміла, що потрібно робити. Фіксуємо її на повідочок.
Джиммі. Джиммі.
Фіксуємо. Раз, сіла. Зараз, мабуть, на фліп буде заводити Саша. Так, дивіться. Раз, на фліп. Оп, розвернулася і сіла чітко. Саме головне, дивіться, вам може здатися, що ця собака вже дуже добре розуміє, що від неї хочуть. Але вона поки що нічого не розуміє, вона ходить в наведенні. Для чого ми це робимо? От як ви вчите маленьку дитину ходити, да, мене зрозуміють дорослі люди, ми беремо дитинку і вчимо її ходити, за ручку тримаємо. Якщо вона вчиться ходити, щоб вона не впала, ми її підтримуємо. Потім там вдягаємо ходунки, щоб дитина вчилася. Ми так само вчимо все покроково, що собачці потрібно зрозуміти, щоб потім слухатися. І коли вона вже ці всі дії навчиться робити, потім ми вже будемо називати командою. Що ще ми можемо дати, які поради в цьому ролику?
Дуже важливо Річ — це похвала. Я зараз поясню, як вона має виглядати і чому вона важлива. У нас є інструмент м'ясо, і у нас похвала так само інструмент для роботи з собакою. Настане час, коли нам доведеться прибрати руку від мордочки і йти в мішені, коли в нас між собакою і рукою буде дистанція. Дивіться, ми прибираємо м'ясо, але ми при цьому всьому залишаємо похвалу. Тобто ми пояснюємо собаці, що вона робить правильну дію саме без м'яса.
Давай зараз ти покажеш приблизно, як це виглядає. Дивіться, це буде підкріплення для собаки. Це теж, так як м'ясо, дуже важливо, тому що собака, їй потрібні емоції, вона розуміє, що ми радіємо з нею, ми її підтримуємо. Ну, наприклад, якщо собачка йде, і вона не все розуміє, йде невпевнено, ми кажемо: давай, давай, ти молодець, гарно, ай, молодець, гарна собачка. І вона підбавляє драйву і йде краще. Якщо ми будемо йти і будемо такі унилі, з нами буде нецікаво, так само і собака, вона не захоче займатися, тому що якщо людина сумна, неактивна, то так само і собака, у неї драйв буде падати. А нам треба займатися на високому драйві, щоб собачці це подобалося. Звісно, якщо собака драйвова, класна, її треба підтримувати ще гарними словами, емоціями, тому що це теж підтримка. От дуже важливо, зверніть на це увагу. Попідкріплюю її зараз і пройдися вперед-назад, щоб ми побачили, як це робиться.
Пішли. Пішли, мій хороший. Такс. Та, браво.
Бачите?
Ну що, готовий, мій хороший? Пішли.
Зараз Саша буде підкріплювати більше, ви зрозумієте, як це робити.
Браво, уф, молодець. Супер. Да. Готовий? Пішли сюди. Опа. Давай, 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 давай. І тепер сюди. Запутався. Нічого, пішли сюди. І отут. Браво, супер, собака, ти молодець. Та, молодчинка, браво. А ляжем з тобою? Давай.
Ай, супер собака.
Молодець. Супер, вау. Так, браво. Супер. Сідай. Та, молодець, супер. Пішли.
Дивіться, для чого повідочок?
Молодець, гуляй.
І дивіться, команда гуляй. Собака попрацювала, її відпустили. Повідочок для контроля і фіксації собаки. Якщо щось не виходить, Олександр зразу підводить собачку, каже: отут твоя позиція, вона вигідна для тебе, ти ще получаєш ласощі за це. І це все зрозуміло для собаки і не важко. Дивіться, вона завжди займає позицію, по ній видно, завжди займає позицію ту, в якій їй давали ласощі. І вона говорить: угу, я зараз так сяду, ти дасиш? Так, дамо. Це потрібно робити кожен раз. На питання, коли нас запитують, а що мені постійно з кусочком оце з собакою тренуватися? Ну, люди, які працюють на зарплаті, вони ж постійно хочуть зарплату, чи вони приходять на роботу, рік получають зарплату, а потім кажуть, ну ми вам не будемо платити зарплату, працюйте далі, ви ж вмієте. Так не буває. Якщо перестати давати зарплату собачці, мотивація буде падати. І від кусочка можна відходити, але це буде десь приблизно після якогось заняття, коли собачка вивчить вже всі правила. Це буде в інших наступних роликах далі, ви будете дивитися, тому що це не можна так взяти і забрати зарплату у собачки. Її можна Прибирати на деякий час, але в тій самій кількості давати, але за гарно виконані команди. Ну, на прикладі, щоб сильно не запутувати. Якщо собачка з'їдає, на прикладі говорю, пів кіло ласощів за заняття, то вона все одно з'їсть це кіло ласощів. Ми не забираємо зарплатню, але даємо за більш якісне виконання та чуть-чуть на довгих дистанціях, але це пізніше. Зараз ви просто дивитеся, пробуєте зі своєю собачкою. Я думаю, що у вас повинно все виходити, якщо у вас собачка їсть, вона вже привчена до повідочка з нашийничком, і вона знає, що таке мішень, і ходить за рукою. Цього для першого заняття більше, чим достатньо. Я думаю, що зараз ми ще покажемо, що таке підзив і як ми його робимо. І на цьому перше заняття може буде закінчувати відео, а ми далі продовжимо займатися, тому що це буде одне і те саме повторення, нема смислу цього зараз показувати. Що, зробимо підзив? Я тримаю собаку, Саша зараз її буде підзивати, і ви подивитеся процес, як це проходить. Нічого важкого в цьому нема, це ви можете робити з усіма членами сім'ї.
Як ви до цього бачили, ми вже відпрацьовували команду підзиву, тобто, але без дистанції. Я виводив собаку перед собою, садив і закріпляв правильну позицію. Тобто я його вже прив'язав до жесту руками. Тепер ми збільшимо дистанцію. Дивіться, наша собака ще не може сидіти і чекати, доки ми її покличемо. Тому нам потрібна друга людина, яка буде тримати собаку.
У нас немає команди місця, тому ми просто тримаємо. А зараз Олександр буде робити реактив, собака на нього зверне увагу, а потім він її буде підкріпляти, коли вона підбігає. Зараз уважно дивіться, як він буде контролювати, щоб собачка рівно сіла і підтягнулась максимально близько до нього. Готовий, Санючок?
Так, що хочу додати. Дивіться, у кожної собаки своя харчова мотивація, у Джиммі мотивація харчова висока. Дивіться, якщо ваша собака їсть не так, це може бути щось інше. Це може бути іграшка або, наприклад, ваша похвала. Це також дуже часто і круто працює. Зараз я покажу. Джиммі, іди сюди, на! Ух, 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 ух.
Дивіться. Підбігає, сідає, фіксує.
Да.
Оп.
Да, хорошо. Ще раз. Іди сюди.
Що, ще раз зробимо?
Да, хочу ще.
Тепер в іншу сторону, давай. Ай, ти моя бубочка. Давай, тепер в іншу сторону.
Кусок випав. Так.
Готовий?
Джиммі, да, на, иди сюда. Давай, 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 давай.
Дивіться, дивіться, він кличе.
Да, браво. Во, молодец, супер, хорошо.
Ще раз робимо в іншу сторону. Кусочок впав ще. Так, дивіться, зараз Саша відходить. Собака звикла, що там шматочок, там мішень.
Иди сюда, давай, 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 давай.
І я рівненько посадили, дали шматочок.
Хорошо. Ще раз, давай.
Оп. Запуталася, нічого страшного, допомагаємо.
Да, браво, молодець, іще. Да, супер.
Все, собачка молодець. Все, Саш, займайся, а я далі зараз дам рекомендації.
Гуляй.
Не бачу сенсу далі показувати це заняття, тому що там будуть повторення зараз з собачкою, відпрацьовувати там підзив, хождіння рядом, сидіти, лежати, щоб собачка зрозуміла ці дії та праця на увагу з тренером. Тому Саша працює, а я зараз з вами веду діалог, і ми перейдемо потім до наступного ролика. Дивіться, закріпимо те, що ми вже подивилися. По-перше, ми випрацьовуємо з собакою роботу. Роботу те, що з нами цікаво, те, що з нами смачно. Ми все розуміло пояснюємо собачці, їй не важко це. І фіксуємо кожен результат. Це важливо. Якщо собачка вже зрозуміла, що потрібно робити, тільки потім ми переходимо на слідуючий етап. Скільки потрібно буде працювати, я не знаю. Це там одної собачки 2 заняття, у другої 3, у іншої 7, у кожного по-разному. Тому під ваш тип собаки підберіть стільки занять, скільки потрібно, щоб вона вивчила роботу в мішені, ходити в наведенні, а потім тільки будете називати це командою. В слідуючому ролику ми покажемо вже, коли собачка зможе вже показати чи інші команди, чи вийде на інший рівень, ми знімемо і перейдемо до слідуючого етапу. Дякую, що дивитеся нас. Якщо вам цікаво це, якщо потрібно навчання собачки, ви з іншого міста чи з іншої країни, ви завжди можете написати нам на наш номер телефону в Телеграмі, замовити онлайн навчання чи купити курс по навчанню для собачки. Уже приблизно ми вже зрозуміли, скільки достатньо для начального курсу, 15 занять для того, щоб більш-менш зробити собачку слухняною. Ми це називаємо дитячий садочок. Вона проходить всю базу, ту, що ми навчаємо в нас в школі. Приблизно 15 днів, це 15 занять. Тому, якщо вам потрібно таке навчання, напишіть нам, і ми допоможемо вам зробити вашу собачку розумною та слухняною від школи для собачок DRED.